Вітаю! Мене звати Альона Мул, я начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Сьогодні у рубриці «Варто знати» будемо говорити про функціонування класів безпеки на території нашої області. Це всеукраїнський проект, який реалізується на теренах області, який покликаний озброїти наших дітей необхідними знаннями та вміннями щодо дій у різних видах надзвичайних ситуацій.
Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил пожежної безпеки, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності в цілому. Заняття в таких класах будуються за принципом інтерактивних методів навчання з урахуванням вікових категорій. Класи безпеки – це проєкт Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України.
Запровадження класів безпеки на теренах нашої держави було впроваджено рішенням уряду у вересні 2022 року. Але в нашій області ми бачили необхідність щодо створення освітнього середовища, в якому доводяться вимоги безпеки різним категоріям дітей ще раніше. Через те, ще 1 лютого минулого року на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області був створений єдиний не лише на теренах області, а й України клас безпеки, в якому створені можливості щодо доведення безпекової інформації до дітей з особливими освітніми потребами, а саме для дітей, які мають порушення слуху, мовлення та зору. Для дітей з порушенням слуху ми адаптували відеоматеріали. Є сурдопереклад і титри для самостійного прочитування тексту. Для дітей з порушеннями зору всі листівки роздруковані за допомогою шрифта Брайля. Для проведення якості занять інклюзивний клас постійно доукомплектовується необхідними навчальними та методичними матеріалами із врахуванням особливостей розвитку дітей, пазлами на різну тематику, макетами вибухонебезпечних предметів, розмальовками, іграми на різну тематику та іншими необхідними засобами. Кожен клас безпеки, який функціонує на території області, має свої певні особливості та родзинки, які залежать від віку дітей, на який розраховане проведення занять в цьому класі, та від місця його розташування. Наприклад, у наших оперативно-рятувальних підрозділах класи безпеки Розраховані на дітей дошкільного віку. І саме в них діти знайомляться з героїчною професією рятувальника, з основними правилами мінної безпеки та правилами пожежної безпеки. У професійно-технічних закладах області класи безпеки мають іншу особливість. Особлива увага приділяється уже наданню першої домедичної допомоги, правилами користування вибухонебезпечними предметами та алгоритму дій під час пожежі. Наприклад, у класі безпеки, який розташований у місті Кам'янець-Подільський, є частина імітована кімната після пожежі, на якій діти мають можливість побачити електропобутові прилади, які стали причиною пожежі, частини кімнати, які отримали пошкодження після пожежі. У Волочиському класі безпеки особлива увага звернута на особливості правил поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. За допомогою 3D-макетів вибухонебезпечних предметів діти знайомляться з порядком дій вибухонебезпечних предметів та їхніх алгоритмів дій під час їх виявлення. Крім того, особливістю класів безпеки є в тому, що під час їх відкриття працівниками дослідної лабораторії Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій показуються різні практичні заходи, наприклад, порядок дій під час гасіння пожежі, як буде розвиватися пожежа, коли у гарячу олію додається холодна вода. Діти мають можливість спостерігати про те, що горіння збільшується, мають можливість бачити дію вогнегасника, коли ним користуватися під час гасіння легкозаймистих речовин. Також мають можливість на спеціальному стенді побачити порядок перенагрузки електромережі і створення короткого замкнення в електромережі.
На Хмельниччині станом на травень 2023 року працює 17 класів безпеки. З них 4 розміщені в обласному центрі. Розташовані вони на базі освітніх закладів та навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. І процес з їхнього облаштування триває досі.
Варто зазначити, що функціонування класів безпеки покликано навчити наших дітей правилам цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. А враховуючи умови, в яких ми сьогодні проживаємо, це питання є надзвичайно актуальним.
Створення безпечних умов перебування наших дітей у закладах освіти, формування правильного і безпечного відношення до власної колективної безпеки, на наше переконання, є одним із основних завдань держави. Ті знання і навички, які отримують діти в ранньому віці, в підлітковому, подальшому стають основою для їхньої поведінки. Що ж робити у тих населених пунктах, де немає класів безпеки, де отримати необхідну інформацію з цього приводу? Ви можете скористатися допомогою працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій чи підрозділів Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Крім того, на офіційному сайті Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій є особливий інформаційний портал, де зібрана вся необхідна інформація, фото та відеоматеріали щодо функціонування класів безпеки та матеріали щодо безпечної поведінки у різних видах надзвичайних ситуацій. Також ми, дорослі, не забуваємо постійно нагадувати нашим дітям про правила безпечної поведінки. Врахуймо, що для дітей найкраща форма доведення цієї інформації є гра. Пам'ятайте, поінформований, тож озброєний. Бережіть себе!